І зараз, друзі, поєдинок за бронзу у вазі до 45 кілограмів. Богдан Макаровець, Сумська область, проти Сергія Наумова. Наумова, який представляє Харків. Якщо не помиляюся, Віктор Протопопов йому секундує. Ну, а Богдану Макаровцю секундує. Складно мені трошки здалеку роздивитися обличчя секунданта. Поки що рахунок 0-0, рівний початок, легка вага. Іде вперед. Бачимо, що віддав голову зараз Наумов. Макаровець контролює дії. Поки що рівний початок, і тут немає прийомів, немає дій. Захищається більше, стоїть Наумов, наче підтискає Макаровець. І от Макаровець першим одержав бал за активність і зараз спробує провести дію в партері. Звичайно, хотілося б побачити, перша хвилина пройшла, нема прийомів, нема захватів. Накат легко проходить у виконанні Макаровця. Знову накат, впевнено катить. І зараз вибрався на гору Наумов. Молодець. Захват, швидше, швидше взяти захват і провести дію. Арбітр вимагає розкритися. Ситуація змінилася до кінця, до кінця. Тільки тут потрібен потужний захват. Ну, по-перше, за край. Ну, вже було дія, ви бачили, виходила за край. І арбітр підняв борців, повернув до центру. Впевненіше, треба не стояти, треба йти вперед. Що Наумов робить? Підтискає зараз. Вже він піде, бачимо, в контрнаступ. Заключні секунди першого періоду. 5-1, він програє. Але Макаровець впевнено захищається. 5-1. Богдан Макаровець перемагає. Перемагає в цьому малому фіналі. Безумовно, це досвід. Досвід для наших хлопців.
Чисто технічну перемогу здобув Дмитрій Сенко, Івано-Франківськ.
Другий період. Близько 200 борців зібрали змагання в Тернополі. Борці з усіх куточків України приїхали до файного міста помірятися силами, перевірити рівень підготовки. І прекрасно, що ці змагання проходять на хорошому рівні. У нас хороша конкуренція в кожній ваговій категорії, ми це бачимо. Всюди є сильні, завзяті хлопці. Безумовно, діти ростуть. І вони ще й багато чому їм треба вчитися. І вони... Але є боротьба. Але є боротьба. І є бажання. Головне – це характер і бажання здобути перемогу. Знову йде Макаровець вперед, підтискає. Все-таки він тримає центр. Наумов захищається, і він просто стоїть. І просто йому дають зараз шанс, дарують, можна сказати, шанс, але ви бачите, що в стійці перебороти і нав'язати Макаровцю щось робити своє Наумову складно. Складно. Він поступається. От Макаровець постійно чинить тиск і виступає агресором, працює першим номером, іде в наступ, іде вперед. Чи зможе зараз Макаровець вистояти в партері на кону бронзи чемпіонату України? Треба зараз стояти і завадити, будь-якою ціною завадити провести накат. Немає належного захвату, розумієте? Мені здається, що Наумову ще бракує досвіду. Хороший хлопець, пробився до фіналу, бореться за бронзу, тобто один із найсильніших борців в легкій вазі. Але ще треба, ну от стоїть на прямих ногах, віддає, як бачимо, руку. І все це трохи в невигідне положення ставить Наумова. Брак досвіду, сили, напевно, ми бачимо, що він стрибає зверху, і це, як правило, ніякої дії на Макаровця не справляє, тому що Макаровець забрав руку, завантажив і йде вперед, робить свою справу. Тобто згори це не краща тактика щось там смикати борця за голову, але ми розуміємо, і спеціалісти, можливо, погодяться, що це просто від ще недостатнього досвіду. Величезне є бажання, він починає, бачите, стрибати, вистрибувати, він хоче перестрибнути себе і, можливо, це обов'язково це і вдасться Наумову, але, напевно, не цього разу. Тому що тут нижче треба сісти, не треба стрибати, не треба цих прямих ніг. Ви бачите, що він весь час, Макаровець, грамотніше працює, він контролює ситуацію і він перемагає. Впевнено перемагає в цьому поєдинку і здобуває бронзу чемпіонату України серед кадетів. Вітаємо Сумщину, вітаємо Богдана Макаровця, його наставників і бажаємо цьому хлопцю подальших успіхів.
Перемогу здобув Макаровець Богдан з Суми і посів третє місце.